Минулого тижня до Одеси прибув син знаменитого маршала Малиновського Роберт Малиновський. Протягом візиту він відвідав місця бойової слави та музей імені свого батька у шістдесят четвертій школі. Роберт Малиновський зустрівся зі школярами та розповів про батька. сімнадцятого вересня син маршала Радянського Союзу побував біля стіни слави.
Ім'я Родіона Малиновського на стіні героїв, що на Театральній площі, друге за списком. Побачити його серед імен інших героїв Радянського Союзу син маршала Роберт Малиновський прибув разом із представниками місцевого військового комісаріату.
Сегодня на Театральную площадь, где выбиты имена героев Советского Союза и героев социалистического труда, приехал сын знаменитого маршала Советского Союза Роберт Родионович Малиновский. Он посмотрел, где выбито его имя его отца. Очень был доволен.
Роберт Малиновський не був в Одесі із шістдесят дев'ятого року. Він каже, батько завжди багато розповідав про рідне місто, хоч і залишив його зовсім юним заради участі у Першій світовій війні. Син маршала розповів, яким той був у побуті.
У нас в семье, ну, никогда не было таких, ну, что ли, строгих таких порядков, чтобы отец сказал, я вас сейчас там или там ремнем отстегаю или что-нибудь такое. Ну, никогда этого не было, я этого совершенно не помню. Никогда этого не было. Вполне достаточно было, когда он так строгим взглядом так посмотрит, скажет пару строгих слов, и мы все понимали. <laughs> Вот так. И солдаты его, и офицеры его любили э, на фронте, потому что он заботился о жизни солдат.
Маршал Малиновський турбувався не лише про солдатів, але й про рідне місто. Під час взяття Одеси він віддав приказ не бомбити історичну частину міста. За це одесити вдячні йому і досі, і пам'ятають ім'я маршала.
Он дал приказ, приказ войскам не бомбить, не обстреливать Одессу, а чтобы сохранить ее достопримечательности. И можно сказать, что приказ был выполнен. десятого апреля освободили Одессу. Ну и центр у нас, слава богу, и оперный, и Дюк стоят на месте, граф Воронцов.
Это выдающийся военачальник советских времен. Он участвовал в освобождении Одессы.
Что это был великий человек. Внес большую лепту в историю Советского Союза и Украины. Освободил много городов, много сел, районов.
Аби і молодь не забувала історію, Роберт Малиновський зустрічається зі школярами та розповідає про батька та його військові здобутки.
Мы здесь побывали в школе, школа номер шестьдесят четыре, которая носит имя Малиновского. Специально мы эту школу разыскали, побывали, поговорили там с ребятишками, что-то им рассказали, с ними сфотографировались, понимаете. Вот. Привез я им туда книжку, которую я последнее, собственно говоря, в этом году закончил, написал о жизни и о боевом пути отца.
Стіна героїв, яку відвідав Роберт Малиновський, останнім часом поповнилась багатьма іменами. дев'ятого травня тут з'явилися імена трьох кавалерів медалей за відвагу. А на День міста на театральній площі відновили імена героїв соціалістичної праці. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».